Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі католицького телебачення Віковічного Слова EWTN. Вітаємо всіх вас на трансляції Розарію з Люрду, де Пресвята Діва Марія з'явилася святої Бернадеті. Це буде час молитовних наших роздумів. Будемо читати різні ваші наміри, які будете писати в інтернеті, у Facebook, в Ютубі. Прошу також тих, які не мають доступу до інтернету, а дивляться нашу трансляцію за допомогою телевізора, щоб також і ви згадали ці всі справи, ці особи, за які хочете молитися. В першу чергу молимося за мир в Україні, просячи про завершення цієї жахливої війни, про захист для усіх наших воїнів, про теж Святого Духа для усіх командирів, за усіх, які відповідають за рішення під час цієї війни, теж про чесність, відвагу, мудрість для представників влади, і так в Україні, як в інших країнах світу. Вчора ми були також свідками присяги президента Трампа, тож також молимося про те, щоб ця нова адміністрація також вплинула на завершення війни і щоб це збулося якомога швидше. Ввіряємо Господу також усіх страждаючих і хворих, чимало яких молиться під час цієї трансляції, тому що Пресвята Діва Марія з Люрд є також покровителькою усіх хворих.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
I welcome all of you to this Holy Rosary, which is coming on the internet and EWTN.
Амінь. Вітаю усіх вас, дорогі брати і сестри, на цьому святому Розарію, який буде транслюватись через інтернет та католицьке телебачення EWTN. Де б ви не були, тут в Люрд чи за кордоном, єднаємось разом в молитві. Від об'явлення Діви Марії Бернадети саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога. Єднаємось разом в молитві Розарію та просимо Богородицю, Матір милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах. Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соціальні мережі, містяться в цій скринці. Зараз ми покладемо їх на вівтар в гроті. Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
The internet and social networks have been placed in a box, which is Going to be laid on the altar of the grotto. May the Virgin Mary give courage and hope to those in trouble. I believe in God.
Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті і вічне життя. Амінь.
The communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Let us now pray for
Молімося за святішого Отця Папу Римського Франциска в його намірах і намірах усієї Вселенської Церкви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was at the beginning, is now, and ever Shall be world without end. Amen.
О Марія без гріха первородного зачата.
Us who are recourse to thee.
Перша скорботна таємниця: Ісус в Гетсиманському саду. Молімося за всіх зниклих безвісті. Також віряємо Господу Валентину і Олену з нагоди їхнього дня народження. Молімося також за Наталію, за усіх наших духовно всиновлених воїнів. Також віряємо Господу усі наші парафії, зокрема парафію Пресвятої Трійці, яку ми відвідали в цю неділю під час нашої поїздки католицького телебачення. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was at the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
О Марія без гріха первородного зачата.
Today.
Друга скорботна таємниця бичування Ісуса. Молімося за здоров'я та Божу опіку для воїна Андрія і його побратимів, також за усі наміри наших сердець, за усіх, які перебувають в чистилищі, про спасіння для них, також про зупинення війни, за хворих Лесю, Дарину, просячи про скоре оздоровлення для них. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now And at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was at the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Have recourse to thee.
Третя скорботна таємниця – увінчання Ісуса терновим вінком. Молімося за всіх, хто потребує наших молитов, зокрема за онкохворих Сергія, Мар'яна, Оксану, Володимира, Івана, Богдана, Даниїла, Олександра, також за Назаря, про дар мови для нього. Просимо також за здоров'я і збереження життя всіх наших воїнів, за тих, які перебувають в лікарнях, поранених, і за всіх лікарів і медиків, і медсестер. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now And at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
As it was at the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
О Марія без гріха первородного зачата.
For us who are recourse to thee.
Четверта скорботна таємниця – Хресна дорога. Молімося в наступних намірах. По-перше, за зцілення отця Ярослава, за всіх, хто потребує наших молитов, хто потребує нашої молитви і родинного тепла. Молімося також за всіх наших полонених, за здоров'я усіх наших дітей і внуків, також за поранених, депортованих, полонених, за воїнів України. Просимо також за усіх наших священників, монахинь, монахів, які служать в наших парафіях. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
And lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
О Маріє, без гріха первородного зачата.
Us who have recourse to thee.
П'ята скорботна таємниця розп'яття і смерть Ісуса. Молімося в наступних намірах за справедливий мир в Україні, за злагоду всім народам світу, за усіх наших воїнів, невинно убитих, закатованих в цій страшній війні. Молімося також за усіх терплячих в чистилищі, молімося також за єдність всіх християн, за благословення для наших дітей і внуків. Просимо також в намірі отця Назара Ланко, за діло отця Піо, за зцілення для Вадима. Віряємо Господу також сьогодні. Усі, які відзначають свої іменини чи день народження, просячи про усі благодаті, передусім про такий досвід Божої любові для них. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the Hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
As it was at the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
О Марія без гріха первородного зачата.
Pray for us who have recourse to thee.
Молімося. Молитва дня. Всемогутній вічний Боже, Ти вибираєш те, що є слабким в очах світу, щоб засоромити те, що міцне. Вчини милостиво, щоб ми наслідували стійкість у вірі святої Агнеси, Твоєї мучениці, якої народження для неба ми сьогодні святкуємо. Через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні. Амінь.
Amen.
Господь з вами.
And with your spirit.
Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа нехай зійде на вас і залишиться назавжди. Амінь. Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви. До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого, о ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє.
Thy womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary,
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
pray for us.
Богородице з Люрд, молись за нас.
Pray for us.
Свята Бернадето, молись за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Дякуємо усім вам, дорогі наші глядачі, за вашу спільну з нами молитву, за те, що ви постійно є присутні на наших ефірах, за те, що пишете ваші наміри. Дякуємо також за вашу духовну і матеріальну підтримку для нашого служіння, за усі теж прекрасні зустрічі, які відбулися під час нашої поїздки до парафії Пресвятої Трійці в місті Хмільник в цю неділю, яка була. Нехай Господь Бог вам благословляє за це все. Заохочуємо до участі в наших трансляціях сьогодні ще о 18 годині буде можна взяти участь в трансляції Святої Меси з храму Святого Миколая. Натомість о 20 годині, як щоденно, є трансляція Розарію з Бердичева. З вами сьогодні молився отець Лукаш Горбовський, обрат Марії Непорочної. Спокійного вечора з Богом.